А ось і перша ювелірка. тридцять тридцять один, насправді дуже чіткий сигнал. Ха, дивіться, це ще й не просто десяточка, це ювілейна. А, нічого. <laughs> Я подумав, що це хрестик, а це ніфіга не хрестик. Подивіться просто на це. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Як ви можете бачити, я на пляжі, і сьогодні вперше за, напевно, місяці три або навіть чотири я вирішив походити по пляжу, бо останній раз ходив ще восени. І покопати, покопати, подивитись, що знайду. Читаю ваші коментарі. Насправді багато кому з моїх підписників дуже сильно подобаються саме відоси з пляжів. І в коментарях, там, що в Тіктоці, що в Інстаграмі, що тут на Ютубчику, ви мене прям засипали. Давай відос з пляжу, давай відос. Отже, отже, відос з пляжу. Але все ж таки змусило мене сюди прийти саме те, що мені вчора ввечері скидає мій колега, камрад, який ходить в Одесі, шукає, але тільки по воді. Він скидає те, що один з моїх найулюбленіших пляжів, ось цей Золотий берег, його перепахали. Ось зараз ви можете бачити, як трактори тут підготов-, підготовлюють пляж до сезону. І тут е, такий майданчик колись був з ліжачками. І ось вони вирівнюють пісок, який сюди понамивало після штормів, які е, останнім часом були в Одесі. І ось вони це розрівняли, розрівняли, а як відомо, хто перший на перепашці, того і знахідки. А тут їх було багато, тут я знаю, що і золото люди втрачали. Коротше, чого тут тільки немає. Тож я вчора сюди е, приїхав ввечері теж, бо я катався на мотоциклі своєму. До речі, в мене новий мотоцикл. Думаю, можливо, якийсь блог вести про мотосправи. Куплю собі камеру на шолом, буду їздити, знімати, щось розго-, розмовляти, типу щось влогу. Як скажете, підуть такі відео на цьому каналі, чи краще створити інший? Ось такі міркування у мене. Тож, я приїхав сюди і е, побачив те, що тут дійсно дуже непогано розпахано. І вирішив сьогодні прийти зранку, хоча зранку ніфіга в мене не вийшло, бо щось спадки хотілося сильно. Коротше, об одинадцятій я вже тут. Металошукач позаду, копаю з еквіноксом дев'ятисотим. Легенду, до речі, продав свою. Бачите, скільки всього в мене накопилося, тому вирішив ось так відразу все накинути вам. Легендочку свою продав я, тому що треба були кошти. Як я вже зазначив вище, мотоцикл купляв і кошти повинні, ну, збирав з усього, що тільки можна. Ось, ну і, коротше, все продав. Тож тепер в мене тільки Equinox, е, скор третій, е, і все, поки так. Тож буду ходити з Equinox дев'ятисотим, зараз розчехляюсь.
Перший сигнал кольоровий буду вам показувати. Ну, коротше, поки я збирався зранку сюди прийти, то тут вже, бачите, вон робітники ходять. І коли вчора був я тут, то тут тільки один ряд тих лежачків виставлений був. Сьогодні, зараз же ще один. Я так думаю, що зараз вони будуть так виставляти, виставляти, і мені треба, як, ну, якщо починати, то з тієї сторони, щоб швиденько, швиденько, швиденько це все пройти, і далі вже ось сюди. Так, ну що, розчехлив я прилад. Як я казав, equinox дев'ятсот, програма буде в мене пляж два, трошечки дискріму виставив, ну і все. І знаєте, йшов до води, насправді, пару фоточок зробив, зробити, і отак катушку ніс і зачепив перший сигнал. Такий потужний, знаєте, як на десяточку, п'ятірочку. Давайте з вами зараз викопаємо наразі і подивимося. Якраз перший сигнал. І при тому, що я навіть ще не, не махав нічого. Давайте спробуємо, спробуємо, спробуємо. Що воно таке? Так, викопав чи ні, дивимось. Ні, не викопав. Давайте візьмемо старий добрий пінпойнтер. І щось мені, знаєте, що здається? Що сильно якийсь поту... Бачите, з землі, з попереднього копу. Нічого, зараз... Ага, я бачу, дивіться, офігеть, перша монета на сьогодні. Шурф, точніше, перепашка дає про себе знати. Хе, є, перша монета, і це десяточка. Отак відразу, ви бачите? Перша монета, відразу десяточка. Я так бачу, що там Мазепич на мене дивиться, мій улюблений. Відразу боса піймав. І, до речі, пляж такий трошечки шумний місцями, тому мені довелося чуєчку так доволі суттєво знизити. Але, бачите, навіть не дивлячись на це, результат дає про себе взнаки, дається. Добре, як я і казав, ідемо туди. І знаєте що, мені так дуже подобається, що людей поки що не сильно багато, бо сезон ще як такий не розпочався, тому зараз от саме, саме от золота середина шукати, не жарко, не холодно, е, є перепашка, є знахідки, є чудовий настрій, тож продовжуємо. Ну, так, я так і думав, що перепашка на пляжі, це, по-перше, це доволі рідко, і по-друге, це дійсно, ну, дає результати. Просто пів метра від тієї ями, де знайшов десяточку, знову сигнал, зараз покажу. На цей раз мінус, мінус, бачите? Це говорить про те, що це чорний сигнал. Я отак трошечки капнув насправді. Видно вам, ось там лежить. Давайте дістану. Ось така штука, і це десять копійок Україна після чотирнадцятого року. Так, а ну давайте подивимось. Так, якогось там... Коротше, після чотирнадцятого року вони вже були всередині з металу, тож ось така монетка. Друга на сьогодні і так швидко. Рано вимкнув. Ось тут було десять копійок, я вже все, все вимкнувся. І, і, а пам'ятаєш, що сигналів наче було декілька. Беру піну, так починаю тик-тик-тик, і ось бачите.
Черговий сигнал, на цей раз вже якась монетка інша, і це одна гривня, теж з металу всередині. Друзі, ну я хотів би нагадати вам, що я продаю металошукачі. Тож, якщо вам треба прилад, якщо вам треба консультація та пояснити взагалі що до чого, або взагалі перший прилад ваш обрати, звертайтесь до мене, обов'язково допоможу. Я офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів «Фортуна». Все буде якісно, з гарантією та як ви любите. Звертайтесь, пишіть мені в інстаграмі, в Директі, або тут пишіть в коментарях, я знайду спосіб з вами зв'язатися. Чорний сигнал був такий, що типу не пропустити, бо думаю, що це якась копієчка гарна, а це відголоски сезону бурного від шампанського, ця як і проволока, чи що там таке, яка мені, знаєте, нагадала отой вайб літній, коли тепло дуже сильно, коли нема війни, коли нема комендантської години. І ми ось так приходили, пам'ятаю, підстілочка десь тут, десь на якихось цих пляжах. Ось там місяць зійшов, така доріжка ось ця місячна, місячне сяйво, агенція «Місячне сяйво», пам'ятаєте такий фільм з Брюсом Віллісом молодим? Так от, і оце ми тут сидимо, коротше, гітара, вино там якесь, я не знаю. І ось, бачите. Ех, ладно, добре, що це я замріявся? Мені треба шукати золото. До речі, хочу сказати, що зручно ходити. Бачите, ось такі борозди, вони якраз на помах. Ось так ідеш, і ти точно не промахуєшся, як ходити. Ну, знову ж таки, у мене флешбеки як з поля. Перша ювелірка, якщо це можна назвати ювеліркою, чи прикраса, скоріше, чи не прикраса, жіноча застібка для волосся. Ось така вона звеніла залізом, тобто чорним кольором. Ось тому, що вона з металу зроблена. Ну, але бачите, ось така перша прикраса у цьому році взагалі для мене, бо ці пошуки наразі це мій перший вихід, перший, перший. Тож, знову ж таки, закликаю, друзі, вас підтримати мене вподобайкою, якщо вам подобаються мої відоси, якщо ви їх чекаєте, це дуже сильно допомагає моєму каналу просуватися. Тож, будь ласка, підписочка, вподобайка, якщо ви цього ще взагалі не зробили. А якщо ви взагалі суперкотики, то напишіть ще й коментар якийсь такий, знаєте, від п'яти або там сіми слів. І це взагалі буде кайф. Тоді YouTube розуміє, що вам це подобається, і воно, і він буде просувати це відео. А для мене це, звісно, що стимул робити вам і записувати, виходити відоси частіше. Тож дякую вам за підтримку. Кольоровий сигнал. тридцять три стабільно, знаєте, ну, вирішив наживо позаписувати, але тридцять три стабільно, це, скоріше все, що буде якийсь шмурдяк, від якого я вже дуже сильно відвик. Пляжний шмурдяк, так? Ну, давайте дивитись. Ех.
Опа, а ні, нічого себе, копієчка, копієчка. І це десять копійок, і якщо звеніло кольором, то це до чотирнадцятого року. Ще ті, знаєте, як то кажуть, при Януковичі. дві тисячі восьмому. <laughs> Здається, у дві тисячі восьмому у нас же Янукович ще був, так?
Остановитесь!
Супер, десяточка, монеточка. Підходжу туди все ближче і ближче, тому що люди, я бачу, вони виносять і виносять ці трапи. Бачите, ось там трапи, їх більше і більше. Тобто зараз всю площу цю, яка мені потрібна, буде заставляти. Тому йду туди. Така цікава, цікава розмова щойно була. Тут же хлопці працюють, я вам показував, заносять, ну, там доски і все таке. І теж питають мене, що тут є щось, є щось. Я кажу, так канал у мене «Підземне Сафарі», заходьте, подивіться. Він такий, а, точно, я підписаний на тебе. І другий такий теж, точно, точно, я тебе впізнав. І знаєте, хотів би сказати, що останнім часом, було, ну, от скільки я веду свій канал, я ж веду його в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, тобто три таких великих платформи охопив, можна так сказати. Тобто покриття слідкувачів, ну, точно більше двохсот тисяч у мене, якщо підрахувати всі мої, всі-всі соціальні мережі, десь приблизно так буде. І по Одесі мене починають впізнавати. Це вже було декілька разів. Перший раз це було в музеї <coughs> художньому у нас в Одесі. До мене охоронець такий підходить, каже, що там, коли нове відео? Я такий, а, а, ну, знаєте, так розгубився трішки. Потім ще один охоронець в ЦУМі у нас теж в Одесі. Тобто охоронці точно мене дивляться на, на сміні, знаєте, вночі, що, що робити? По камерам, а поки є собі со, со, якась вільна хвилинка, то раз ютубчик дивляться, звісно. Ось дитина підходила фотографуватись один раз до мене. І ось зараз ці люди, дуже приємно, дуже вам приємно за це, що дивитесь, що вам подобається це. Це для мене взагалі кайф. Тож велика вам дяка. А у мене є черговий сигнальчик. тридцять двадцять дев'ять, непоганий. Непоганий. Ах, та вирішив ці штуки не копати, бо інколи ногою швидше. Так. Є на поверхні десь приблизно. Для цього у мене є спеціально навчений пінпойнтер. А, до речі, ще мені сказали, що тут вже ходив дідушка один, кажуть. А я знаю того дідушку, Олексій. Тож, Олексій, якщо ви мене дивитесь, вітанечко вам. Я думав, що я тут буду перший, ага. Але я зовсім, ну, бачите, ось такий в мене сигнал. Це, до речі, вже третя кришка. Е, я не ображаюсь, да? Бо Олексій, до речі, він був в одному з моїх відосів. Пам'ятаєте, ми, до речі, тут з ним зустрілися, він був з меч, такий прилад є, підводний, екскалібур. Ось, і ми тут з ним розспілкувалися, і він, я в нього навіть невеличке таке інтерв'ю взяв. Е, і він каже, що це для нього заробіток, тобто у нього пенсія, він пенсіонер, дуже маленька, і все, що він знаходить на пляжах, то є його додатковий заробіток. Тож, Олексій, будь ласка, шукайте, і хай буде невеличкий бонус, приємний до зарплатні. І, до речі, подивіться, який гарний корабель. Контейнеровоз, да, скоріш за все?
І он тіпи якісь, бачите, я думав спочатку, що то мангал, ось тут, ось тут справа, так, праворуч. А то не мангал, то вони щось там налаштовують, тут якісь водолази плавають, бригади, щось таке, коротше. Сигнал був переливом, непоганий. А, не, ну, так, чисто розгорнув ногою, але ще не брав до рук. Ага. О, дивіться. Дивіться. А! А ось і перша ювелірка. А ось і перша ювелірка. Олексій, як ви тут ходили? Ось така, такий ланцюг. Як гадаєте, срібло? Ну, по цифрам не сильно срібло. Давайте зараз почистимо, подивимось. Клас. Друзі, вітайте мене. Перше срібло у цьому році. Зараз покажу пломби ближче. Бачите? Пломби на, на, ну, на цьому, на, на звеньях. І знаєте, вона ще якась така з камінчиками. Бачите, камінчики йдуть. Ну, вон там, тут вона перевернулась. Ось такий ланцюжок цікавий. Слухайте, ну чесно, ну я знав, що е, коли перепашка, то це до гарних знахідок. Але ж я не думав, що настільки, тим паче, що тут ходила людина. Артур, це той, який мені підказав це місце вчора, мене заохотив сюди прийти. Дякую тобі, старенький, це не без твоєї допомоги. Тож з мене відсоток. Кавуська з мене. Побачимось наступний раз. Я тебе пригощаю. Супер. Друзі, а вам, з вас, точніше, вподобайка точно. Блін, і знаєте, насправді ледь себе заставив сьогодні вийти. Ну, не знаю, от щось таке, такий настрій якийсь був. Такий, типу, м, е, м, і, блін, ну не жалкуєш жодного разу, коли все ж таки ти себе змушуєш виходити, і є якась знахідка. Супер, супер. Ось за, за це я, звісно, обожнюю ці емоції від пошуку. Так, ну тепер я буду вам показувати гарні сигнали. тридцять тридцять один, насправді дуже чіткий сигнал. Ем, такий, знаєте, коли числа V D I плюс-мінус в одному діапазоні, то то не сильно добре, бо, скоріш за все, це шмурдяк. А якщо їх кидає вправо-вліво, так на нормально, то це може казати про щось гарне. Щось заблистіло знову. Ага. Ага, ну ось, те, що я й казав. Це зазвичай отакий чіткий стабільний сигнал, це ось такі язички. А все ж таки, пам'ятаєте, я вам показував ось того тіпа, який там сидить? І я був правий, вони тут займаються аквалангістичними штуками, тренуваннями, бачите? Е, ось такі водолази тут, рятувальники чи хто вони, і ось тренуються.
Там все спорядження в них є, лодочки, вони тут плавають. Я таке вже бачив тут, вони регулярно це роблять. Цей пляж дуже такий прикольний, саме ось цей. Чому? Тому що тут волнореза немає. Тут всюди є волнорези, і це не прикольно, я так розумію, що. А ось на цьому волнореза саме немає. От вони займаються е, тренуваннями такими. Прикольно, дуже круто. І мені здається, що це десь при, може і приблизно пов'язано ще з мінною безпекою, тому що наразі дуже багато такої штуки є. Е, ну, ви самі розумієте, війна в країні. Тому перевіряються пляжі перед сезоном, і, можливо, це теж от якось з цим пов'язано. Ось так, супер. А я тим часом вже дійшов до сюдова. Потихеньку пробиваю, бо хлопці починають викидати ці дерев'яхи, щоб вони тут все не заставили. Я спершу тут, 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 і все, і туди, і туди, і туди. Коротше, настрій. А! Ну да. І куди ж без от таких сигналів? Чорні, гострі, небезпечні. Тому це все ми забираємо, чистимо пляжі. Так, тут викопав якийсь гвіздок, а ось тут мій улюблений потужний сигнал десь на поверхні. Цікаво, але я здогадуюсь, що це може бути. Опа, бачу, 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 бачу. Це десяточка чергова. Кайф. Ха, дивіться, це ще й не просто десяточка, це ювілейна. Так, що там у нас написано? Е, сталева міць, непохитна воля. Коротше, просто мені дуже погано видно. Е, ювілейна, ювілейна. Супер, друга десяточка за сьогодні. Е, насправді, знаєте, що вирішив? Вирішив копати здебільшого кольорові сигнали. Щось мені так не хочеться копати чорні сигнали, бо ви бачили, тут і гвіздь, все, що гвозді, шурупи, все, що завгодно є. Бо ось такі дерев'яні штуки тут стоять. Тому копаю виключно кольорові сигнали. І ось такі мені подобається копати. До речі, а хто збирає ось такі ювілейні? Я збираю. В мене щось там близько восьми є різних. Звісно, що їх можна купити, ось так в рулоні там десь у когось там, навіть альбомчики такі спеціальні є. Але от я вирішив просто збирати. Ось близько восьми в мене різних вже є. Така, ось, так, така як цю я знайшов, здається, в мене навіть немає. Тому доповню ще колекцію ось таким чином. Ну, на пляжі таке є, так, такі ювілейні знаходять, знаходжу я, але здебільшого під час сезону, коли, звісно, що монет більше. Але все ж таки приємно. Теж потужний сигнал. І ось, бачите? Оп, о, п'ятірочка. П'ятірочка, да, п'ятірочки ще не було. Богданчик перший за сьогодні. Супер! Черговий потужний сигнал. Ну, будь ласка, будь ласочка, будь ласочка. М-м.
О! Мені що, здалося? А, здалося. Я... А, нічого. <laughs> Я подумав, що це хрестик, а це ніфіга не хрестик. Але це теж підвісочка якась. Так, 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 так. Блін. Я думав, що хрестик, так, знаєте, такий мількнув, а це не хрестик, це підвісочка з, не знаю, хочеться сказати, що це архангел Михаїл е, з крилами, з мечем, не знаю. А, і ось з цієї сторони ось... Ей, пробив, бачу. Ай, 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 ай. Я думав сказати, зараз почищу, подивлюся. Друге срібло, друзі. Друге срібло. Але це, бачите, вже срібло-срібло, яке тут, скоріш за все, пролежало трошечки, бо таке темне. Ай-яй-яй-яй-яй, а я не хотів іти. І такий же ж настрій у мене був. Я думав, ну що я тут знайду? Ну ж, ну да, ну перепахали, ну скоріш за все може щось бути. Ну що я тут знайду? Ну типу, ну, ну блін, ну сезону немає на морі, все вибили. І типу, ну навіть десять гривень знайти, це як Катькін п'ятак зараз. Тобто це дуже рідко може бути. А ось тут два срібла. І це ще я не все виходив.
Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
І от в мене питання, а чи ходив тут Олексій? Чи то інший дідушка був якийсь? Чи він пробіг тут? Тому що якщо то Олексій, він як той трактор збирає. У нього він досвідчений камрад, він, я не знаю, більше п'ятнадцяти, мені здається, років копає. В нього тьорка по піску, і він гребе просто все. Не знаю, можливо, ну, ну не знаю. Ну, знаєте, я ще так іду, ну якщо тут ходив, хтось виходжував би камрад, то ви, ви, було б видно сліди. Можливо, він тут просто не ходив, і, можливо, дійсно я тут перший. Тому що тут є прям цнотливі-цнотливі такі борозди, де я прям перший наступаю. Тому мені здається, що все ж таки я тут перший. І воно не дивно, бо результат говорить сам за себе. Вирішив вже вам всі сигнали показувати, такі більш-менш чіткі, кольорові. <laughs> Думав, шайба. На, на полі я б подумав, що це п'ятак Катін. Ну, виглядає прям, ну, по розміру так само, але ні. Тут, скоріш за все, теж якась п'ятірочка, десяточка, або ні. Тому що срібельце теж дзвенить потужно. Та де ж ти? Знаєте, от коли теж відео камрадів дивлюся, а, знайшов, знайшов. О, оце гривня. Коротше, зараз покажу. Ти теж, коли відоси камрадів дивлюся, вони там піном тух-тух, а я вже на, на великому екрані вже бачу, де я кажу, там вон правіше, правіше, лівіше, лівіше. Напишіть, до речі, у коментарях, якщо теж раніше за камрада помічаєте ціль. І, блін, я наче сам тим пінпойнтером і рукою, коли дивлюсь, коментую, знаєте. Ось, тож, якщо теж, напишіть, чи так це. Бо в мене так.
Гривня. Е, ось та сама трушна, яка мені більше за все подобається. Вона просто, ну, дійсно похожа на гривню, а не на шаг якийсь там. До речі, шаги скоро будуть, ви ж теж знаєте, так? Вже прям мені здається, що десь я читав, що запровадили, і скоро буде перша пробна партія. Шаги – це буде наша монета, умовно кажучи. Вони там обґрунтовують це історичністю і прям, ну, прям дійсно роз'яснюють, чому так. Ну і коли дивишся, то думаєш, ну, може воно і так. А там як буде. Але ось ця гривня для мене найтрушна є. Мені подобається вона більше за все, класична. Хоча ні, подобається більше та, там, де сама перша, коротше, була. Це вже друга, мені здається, була. От най-най-най-найперша, ось та мені більше за все подобається. Але супер. Так, ну, а водолази, бачите, роблять свою місію. Там ось буйок, там щось, е, коротше, як це, досліджує дно, скоріш за все. Я ж, як, як, як казав вже, показував вам, скоріш за все, на мінну небезпеку перед сезоном, тобто готуються. Бачите, ось. Ну, а у мене тут черговий сигнал. шістдесят, п'ятдесят. Ну де? Ще, знаєте, ще однією рукою бачу, бачу, бачу. Ось тут щось, ось тут. Оп. Е- Ага, від язичок, від... А, ні, стоп, я думав, що від пивної банки. Закльопочка якась, закльопочка. До речі, як я вже зазначав трошечки вище, купив собі нового мотоцикла. Як думаєте, який я собі взяв? До цього в мене був мотік японський, ви могли його бачити на моїх відосах, там, де я в село їздив, виїжджав на ньому, прям, ну, неодноразово він світився на моїх е, відосах, навіть на, у самому-самому першому, е, коли я вирішив тільки створити цей канал, я на ньому поїхав на ставок і тоді знайшов своє перше золото на Simplex Plus. Тож так, е- і я собі оце вирішив його обновити, бо на тому мотоциклі я їздив шість років, шість років. Це була Honda сі бі чотириста, я його називав на прізвисько Добрий кот, бо він реально був дуже добрий, це ідеальний мотоцикл для новачків, щоб навчитися, але все ж таки, ну шість років це багато на чотирьохсотки їздити. Хто мото- мотоцикліст, той знає, що треба, ну якщо душа вже потребує, то треба підвищувати кубатуру. І ось я теж собі підвищив трохи кубатуру. Е, як гадаєте, який мотоцикл я взяв собі? Напишіть у коментарях, але підказка – це теж японська фірма. Ось, буде цікаво. І м, тип мотоциклу стріт, стріт, тобто є ендуро, це які такі по бездорожжю, там по, оце, по ґрунту ганяти, є стріти, є тур-ендуро, це на дальнячки їздити, є спортбайки, мені це взагалі не подобається, не моє. Е, і щось там, чопери є, звісно, що там мотарди, коротше, класів мотоциклів ось так. Мені щось стріти зайшли, тому що я по вулиці здебільшого, е, ну, робота, сів від дому до роботи, це дуже зручно По, по, по місту, по місту їздити. Тож так, і ось це я собі думаю, це купив, купити собі екшн-камеру на шолом і знімати такі мотобудні. Тож, знову ж таки, напишіть, як, чи, чи цікаво вам буде це дивитися, і чи треба для цього створювати окремий канал, чи, можливо, тут десь з-поміж копу вставляти ще трошечки мотоциклу. Що скажете? Знову був потужний сигнал, і, і насправді воно випало, я так, типа, побачив тільки ось, але до рук не брав. Ось така шайба, і мені здається, що це теж буде, бачите, ну велика шайба, що це теж буде гривня. Ага, і це... О, і це саме та гривня, про яку я казав, яка мені подобається. Бачите, вона вже в патині такої. дві тисячі перший рік. Боже, поверніть мені ті часи. Ой, який долар тоді був, який бензин був солодкий. Я маю на увазі ціни, звісно, що. І ось ця гривня, так, це вона. Подивіться, яка гарна. Ну, і якщо ви забули, що я не згадаю про рубрику «Що по воді», то ви дуже сильно помиляєтесь. Я згадав про цю рубрику. По-перше, що по воді? Вона дуже кристально чиста. Ви просто подивіться, як на Карибах якихось, да? Ну, а по-друге, а по-друге, вона дуже прохолодна. Е, ну, хоча, знаєте, якщо на сонці розжаритись, а сонце наразі дуже таке припікательне, е, бо ви, якщо ви помітили, я вже і фут, ну, в футболці ходжу. Тобто, якщо дуже сильно розжаритись, то насправді забігти в воду на хвилинку, окунутись туди-сюди і вибігти, ну, то запросто. Бо люди вже купаються, я то бачив. Друзі, <laughs> чергова знахідка. Але насправді, ну, виглядає просто бомба. Подивіться просто на це. Але насправді я подивився цифри і можу сказати, що це навряд чи срібло. Цифри V D I я маю на увазі. Ось, дивіться. Це каблучка, але звучить вона дуже... Ну, коротше, якщо ви чули, то вона більше чорним віддає таким пірдящим звуком, коротше. Це точно не е, срібло, але виглядає офігенно. Ось так. Тож, якщо так, то це вже третя ювелірка на сьогодні. З просто з маленького шматочка, кусочка пляжа. І, ну, я ж кажу, я себе відчуваю, наче в сезоні. <laughs> Клас. Так, друзі, ну що, відкопався, десь годинки дві походив я по пляжу, який позаду мене. Були цікаві знахідки, ви все бачили, а зараз давайте детальніше подивимось, що саме мені вдалося знайти. І відкрити тим самим сезон на пляжі цьогоріч. Ну ось, не багато, не мало, спершу по монетках. Одна, дві, три десяточки, одна п'ятірочка, гривні ось такі олдскульні, вже теж показував. Така гривня. Насправді, чому таких мало? Тому що я за ними не полював сьогодні. Я полював тільки за кольоровими сигналами здебільшого.
Е, Десяточки такі і п'ятидесяточка. А тепер по самому цікавому. Ну, заколочка жіноча — це не цікаво. Далі така каблучка теж з металу, біжутерія, не цікаво. Скоріш за все, підвісочка Архангела Михаїла, сучасна, срібло. Де тут проби наші є, показував. Це моє було друге срібло на сьогодні, непогано. Ну і перше, найцікавіше, як на мене, це ось такий браслетик. Браслетик, він з камінчиками, камінчики переливаються, не знаю, чи буває взагалі срібло з такими цінними камінчиками, ну, чесно, не знаю, напишіть. Мені здається, що це якісь такі, знаєте, ну, коротше, я не знаю, як вони правильно навіть називаються, бюджетненькі, коротше. Друзі, ну що, діліться в коментарях, як вам сьогоднішні мої пошуки, чи цікаво було, чи чекали вже нарешті <laughs> пошуки пляжні, тому що я ж кажу, багато хто писав, що хоче вже, хоче, хоче. Ось для вас, будь ласка. Напишіть обов'язково в коментарях. Нагадую, що я продаю металошукачі, тож тепер купити їх ви можете у мене. Тим самим, до речі, ви підтримуєте мій канал. Посилання на е, мій інстаграм, де ви мені можете написати в Директ, є ось тут під відео, тож обов'язково заходьте. Ну, а з вами був я, Тарас, канал Підземне Сафарі. Сезон тільки розпочинається, тож побачимось у наступних відео. До зустрічі!